Друзі, вітаю вас! Якщо ви купили своїй дитині такий самий самокат, як і я, то напевно у вас буде така сама проблема, як і у мене. Спочатку, перед тим, як дати дитині кататися, я, звісно ж, все це перетягнув, всі гайки перевірив, передивився, підтягнув, щоб все було ок, але <laughs> все ж таки є одне але. Воно полягає в тому, що коли закручуєш колеса, от этот винт, він ніяк не кріпиться. Якщо його пережати дуже сильно до відказу, то відповідно бракуються колеса. Якщо не сильно зажимати, то можна втратити отакий от болт, як вийшло і в нас. Я сходив на ринок, купив такий же, майже такий же, тільки трошки інакший. Але це не, не важливо. Важливо те, що я купив ще фіксатор різьби. Тому що без фіксатора знову все потеряємо. Через пару днів знову дитина прийде і скаже: тато, у мене відвалюються колеса. У мене ще й тоді були сумніви стосовно того, що воно все буде триматися купи, але я думаю, ну добре, виробник подумав, значить воно так і повинно бути, але <laughs> не, не факт. Є ще е, такий самий фіксатор, тільки червоний, але його краще не застосовувати в таких ситуаціях, тому що потім його не, не відкрити просто так. Це прийдеться ось так в натяжку відкривати, ну, відкручувати, а от там, де червоний, то його потрібно буде розігрівати. Ну, а тут ми точно гріти нічого не будемо. Раніше ніколи не користувався фіксатором, але все колись буває <laughs> в перший раз. Я думаю, цього буде достатньо. Так, тут також важливо не перекрутити. <laughs> Все, тут ок. Тепер давайте це передню встановимо. Тут доведеться шайбу підставити, тому що тут головка трошки менша, щоб воно нормально тримало.
Ще декілька хвилин, хвилин десь п'ять-десять, і можна буде вже кататися <laughs> і не боятися, що він знову розкрутиться. Так що отакі от справи. Якщо купляєте такий самокат або щось подібне, то відразу рекомендую вам зробити таку тих процедуру, тому що <laughs> доведеться купляти, як я ходив, бігав, шукав. Але це можна зробити відразу, і дитина буде кататися довольна. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо лайк і підписка. Ну і, звісно, комент. До зустрічі!